Щодня по шість годин. Зарядка, розтяжка та вправи із предметами. У такому режимі закарпатські гімнастки працюють уже місяць, без відпочинку. І все, аби достойно виступити на чемпіонаті України.
Займаємось по п'ять-шість годин. Дуже великий плюс. Е, так що я надію, що у нас ще є дванадцять днів, <laughs> ми встигнемо доготувати те, що в нас ще сире і не готове. Навантаження велике, не стільки вони стомлюються фізично, стільки вони стомлюються морально.
Але дівчата не скаржаться, вони розуміють, чемпіонат України – це дуже хороший шанс проявити себе, тим більше виступають вдома, тому втома не привід здаватись.
Відновлюємося, відпочиваємо і на наступний день знову йдемо на тренування і працюємо, щоб виступити на змаганнях, показати, ну, більш-менш хороший результат.
Закарпаття на цьому турнірі представлятиме одинадцять гімнасток. Тренери зізнаються, цього разу наші дівчата мають виступити набагато краще, ніж це було взимку. Умови сприяють.
Конечно, в отношении того, что было зимой на Кубке Украины, мы сейчас рассчитываем и мы стремимся к тому, чтобы подняться немножко выше.
Сама організація такого турніру не менший виклик. Узимку Ужгород цей іспит склав успішно. На черзі новий. На чемпіонат України приїдуть кращі гімнастки країни. Це близько двохсот п'ятдесяти спортсменок. Ужгород уп'яте прийматиме чемпіонат.
Ми стараємося зробити змагання на такому рівні, щоб воно працювало як годинник, все було вчасно і все було правильно. Тобто, з нашого боку, єдине, що потрібно, виконати ті вимоги, які перед нами ставить Федерація гімнастики України. Насправді вони реальні.
Чемпіонат України в Ужгороді стартує тридцятого липня. Він буде особливим навіть для чемпіонки світу Ганни Різатдінової. Бо сьомого серпня кращі вітчизняні гімнастки відправляться в Будапешт на Кубок світу.